Добрий день! Сьогодні і я думаю, що ви відпочиваєте, і тому хочу, щоб ви звернули увагу на корисну для вас інформацію. У мене на днях була розмова з моєю знайомою, вона до мене прийшла в гості, і ми з нею десь в один і той же час робили ремонти в квартирі. І вона прийшла до мене в гості і каже: ну як так, от робили ремонт одинаковий, а у тебе виглядає квартира, немов цей ремонт зроблений буквально недавно. А у неї за цей час уже багато чого змінило свій зовнішній вигляд. І я теж не розуміла, адже вона акуратна жіночка. Але потім, коли ми почали розмовляти, вона каже: а що це в тебе за зелені баночки такі стоять? Хоча я їй багато разів про Фармасі розповідала, ось дивіться, зелені баночки, бачите, всякі. І от я тоді зрозуміла, в чому справа. А справа в тому, що ті засоби, якими ми прибираємо свій дім, будинок, свою оселю, вони велике значення мають на те, як зберігається ваші там кухня, ваша ванна, ваша раковина. Тому що от вона мені сказала таку фразу, що та ти що, тратить такі гроші на такі засоби я не буду, я доместосом користуюся. І <laughs> як вона сказала, доместос наше все. І прийшлося жіночці розказати про ті речі, які допомагають зберігати не тільки гроші, а і здоров'я, а й ремонт, і оселю. І тому я вирішила сьогодні вам про це розповісти, щоб ви мали на увазі, що це має велике значення. І тому зараз я камеру перекручу, надію, що в мене вийде. А може і не вийде, зараз подивимося. Повернути є. І от розкажу вам про ці засоби. Поки я вставляю камеру, хочу сказати, що от деякі люди мені кажуть, ой, як це дорого. Але ж ви повинні зрозуміти, що є така в українці приказка, що дешева рибка, погана юшка. А ще є така приказка, що коли кажуть жадний, так, то два, а то й три рази платить. Ну, чому я вибираю саме от цю продукцію, яку ви бачите, саме ці засоби. Тут є і для прання, і для прибирання, і для ванної кімнати, і для прибирання в кухні. Тут багато засобів. Тому дивіться, на це є цілих 8 причин, тому що ці засоби, вони зберігають кошти, і тому що вони концентровані і ефективні формули. Тобто, от дивіться, наприклад, оцей літровий такий гарнюній, мені нравиться, знаєте, воно красиве, що називається. От представте, в вашій кухні, в вашій ванні такі засоби стоять. Не такі якісь там 5-літрові каністри, я бачила в деяких інших компаніях, а от концентрована формула, літра. І от, наприклад, цей засіб, він допомагає ефективно видалити п'ятна, почистити меблі, почистити взуття, вимити підлогу, вимити коври. Тобто він не тільки концентрований, а ефективний і у багатьох місцях приміняється. Друге, це надійні засоби, і вони бережуть нашу родину, тому що якість цих засобів підтверджена міжнародними сертифікатами якості і міжнародним веганським союзом. Ну, тут наклейки, бачите, на українській мові наклеєні. Зараз я знайду, де от все позаклеювано. Але ці засоби, ось тут добре видно, ці засоби, вони підтверджені Веганським союзом, вони мають сертифікати європейські, і ці інгредієнти, вони безпечні і допомагають зберігати чистоту і здоров'я в домі. Третя причина – це серія, яка безпечно відноситься до нашої шкіри, тому що всі ці засоби проведені тести і підтверджено це тестування дерматологами, що вони безпечні. Ця вся серія, от бачите, вона називається Mr. Wipes Bio Home, да, вона біорозкладна. І ця серія містить такі ж інгредієнти, що загалом розкладаються і знову стають частиною природи. І тому ця серія піклується про здоров'я. П'ята причина, це тому, що продукція не тестується на тваринах і не містить тваринних жирів. Це серія із сертифікатом Халяль. Ви знаєте, що це сертифікат, який дозволяє людині використовувати ці засоби безпечно. Також ця упаковка, це шоста причина, це екологічність, тому що серія не містить хлору, не містить фосфатів, не містить лаурилсульфат натрія, парабенів, формальдегідів, барвників, і не містить хлору і ароматизаторів. Тому навіть для алергіків вона буде дуже добре підходити.
Сьома причина – це тому, що в цих от серії використовується екологічна і ергономічна упаковка. Ця упаковка піддається переробці, а значить, вона не засмічує землю, нашу планету і допомагає нам жити у природних, так сказати, красивих умовах. І восьма причина – це безпечна турбота щодня для нас, для нашої родини, для наших рідних, для нашої домівки. І тому можу сказати, що користуючись такими засобами щодня, ваші ванна, кухня, все буде прибиратися ефективно, не буде ніякими засобами цими повреждатися, тому що тут немає ні хлору, ні парабенів. І значить, що ваш ремонт буде дуже довго оставатися новим, красивим. А ще навіть, якщо ви захочете, у вас там маленькі дітки чи ж тваринки, ви повинні розуміти, що це безпечно для них. Тому асортимент дуже великий, кожного місяця бувають знижки, акції на якісь там набори. І зверніть увагу, от мені часто кажуть, я там користуюсь другою фірмою, як люди люблять казати. Прошу звернути увагу на те, що в нашій компанії продукція дуже високої якості, але коштує вона значно дешевше, чим в тих фірмах. Чому так? Ну, тому що ви маєте можливість купувати напряму від виробника. Для цього вам потрібно по посиланню, яке знаходиться або над, або під цим відео, просто уважно подивіться, є посилання, де ви можете за 5 хвилин абсолютно безкоштовно отримати знижку постійного покупця в інтернет-магазині цього виробника, Фармасі, турецька компанія, і напряму купувати продукцію, не через посередників, не переплачуючи. Тому ця продукція ефективна, екологічна, вона збереже і як ваше здоров'я, так і ваші гроші. І засоби, як ви бачите, дуже багато. От, наприклад, такі засоби для прибирання. От така бутилка, гляньте, літрова. Я цим засобом, це так ніжно ми називаємо його мультиком. Він називається мультифункціональний засіб. Тут ціла літра. Бачите, він не має в своєму складі ні хлору, ні парабенів, ні формальдегідів, ні фосфатів. Тобто безпечна як для діток, так і для дорослих. Я про це вже розказувала засіб багато разів. Я ним і перу якісь п'ятна, і дивани можна чистити, коврові покриття, коляски дитячі, в автомобільні якісь там сидіння. Я даю його, коли мию пол, коли прибираю, щоб вікна були красиві, білі підвіконники. Ну, цей засіб, він тому і називається мульти, тобто багатофункціональний. І його надовго хватає. Тому що от перед цим була така упаковка в мене півлітрова, її мені вистачило на півроку. Зараз я вже взяла літрову, то я <laughs> думаю, що на рік точно вистачить. Ну, якщо у вас будинок великий, сім'я велика, то, звичайно, буде відповідний розход. От ці засоби також дуже делікатні. До речі, можна, от, наприклад, без перчаток користуватися, але я люблю свої нігтики, я люблю свої ручки, тому я прибираю завжди в перчатках. Так от, наприклад, засіб для миття кухні. Цей засіб, він видаляє свіжий, так сказати, жир, свіжі п'ятна загрязнення. Тому якщо у вас уже, ну як ото, знаєте, бабусина квартира є страшна, страшна, то тут треба другий засіб, і він теж у нас є. Такі засоби, ось називається «Я видалю будь-який жир». Але це от для делікатного прибирання свіжого загрязнення. Засіб для миття посуду. Ну, що я вам скажу? Коли мої знайомі перший раз бачать отаку цифру, скільки воно коштує, кажуть, та ти що? Я куплю, піду на базарі там чи в магазині, скільки засобів. А потім приходять і кажуть, що ж желудок болить, щось алергія якась. І коли я починаю розповідати їм, що це залежить від того, чим ви користуєтесь, адже наш засіб, коли ми миємо посуд, він змивається добре малою кількістю води, він біорозчинний, він не застається на посуду і потім ви його не їсте. Його дуже мало треба, от, наприклад, я його розвожу, беру 50 мл і розвожу його в літрі води, можна навіть менше. І виходить, що якщо його розводити, правильно користуватися, то його на більше хватає, чим того засобу, що ви купуєте дешевий, але при цьому він допомагає зберегти здоров'я. І це теж важливо, треба прораховувати і думати, купити зараз дешево, а потім на ліки дуже багато грошей потратити, чи купити зараз гарний засіб і користуватися ним і оставатися здоровим. Є засіб, теж один із моїх таких любимчиків, це називається проти накипу і та іржі. І дійсно він мені чайники чистить, бо вода, самі знаєте, яка у нас. І ним можна відмити душову кабінку. Я знімала відео, якщо ви слідкуєте за моїм каналом на YouTube, називається він українською Інна Кокоровець, чи дивитесь мене у Тіктоці, Інстаграмі, моя сторінка називається inna.koko, то я показувала результати використання цього засобу. Це просто Дійсно фантастично, тому що коли ти заходиш в душову кабінку, там завжди остаються такі білі п'ятенця від води, вапняний такий наліт, а тут раз, і з допомогою цього засобу у вас все свіженьке, блистить, як будто ви тільки-тільки після ремонту зайшли. Крани відмиває добре, унітази, ну просто теж нереально класний засіб, цілий літр, от я вже користуюся ним скільки, а тут іще і більше половини. Дуже класний засіб для унітазу. Ну, по-перше, приємно пахне після використання, дуже добре, швидко очищує унітаз. І плюс ще є спеціальний там такий елемент у складі, який допомагає довго держати унітаз чистим. Тобто не після обробки таким засобом не прилипає дуже довго до стінок унітазу. Засоби для прання, для білого тканин, для кольорових тканин, плямовивідник і оце мій любимий кисневий порошок. Так, це справжній кисневий порошок. Не той, що за 150 гривень там у Аврорах продають чи якісь компанії, а це справжній кисневий порошок, який не тільки відпирає, стірує одежу, там, полотенце, а і ним можна чистити каструлі, сковородки. Ну, просто от заливаєте мірну ложечку кип'ятком, і вона просто бурлить. І після цього туди замочуєте свої сковородки чи каструльки, і воно через деякий час швиденько змивається, все новеньке і чистеньке. Є такі серветки, бачите, я їми користуюсь постійно. І лимонні мені подобаються, і морські. Це серветки взагалі така класна штукенція. Я ними і мию взуття, витираю, і поверхні. Ну, якщо мені там довго не хочеться прибирати, от я приготувала їсти, взяла серветку, швиденько все витерла. І холодильник можна помити, і відмиває там, якщо дитинка десь вам намалювала фломастером чи ще чим-небудь, все відчищає. Засоби для прибирання, це засіб для миття поверхень, додаємо воду, дуже класно відмиває пол, і в нього є антистатичний такий ефект, не прилипає довго пиль. Довго ваша оселя буде чистою. Мікрофіброві серветки. І дуже-дуже, бачите, великий асортимент. Я практично усім користуюсь, практично усе в мене є в користуванні, тому я з радістю рекомендую вам і можу допомогти це все купити. Якщо вам просто хочеться купити, ви можете написати мені в повідомленні, в коментарі, або краще все-таки заходьте на мою сторінку в інстаграм inna.koko, тому що там повідомлені можна і посилання відправити, і фото відправити. А Якщо ви хочете отримати знижку постійного покупця, то я вам поділюся своєю особистою знижкою. Ви можете використати її таким чином. Під відео десь або над, або під, в залежності, де ви дивитесь, або на моїй сторінці є посилання. Ви по ньому переходите, бачите, там написано отримати знижку 25% або зареєструватися, або отримати знижку. Нажимаєте, анкетка буквально коротенька, така сама, як на любому інтернет-магазині, і ви отримуєте знижку 25% навіть при купівлі одного товару. А якщо вас цікавить, як отримати безкоштовну доставку, то після реєстрації я вам цю інформацію особисто всю вишлю, тому що мені прийде повідомлення, що вам треба дати інформацію після реєстрації. Реєстрація безкоштовна, все швидко робиться, доставка по Україні в робочі дні максимум 2-3 дні. Ну, якщо ви в вихідні оформили, то відправка продукції буде в понеділок. Тому дуже багато акцій, як ви бачите, так, є акції кожного місяця нові, цікаві, і ще можна отримати подарунки. Тому, якщо ви любите свою оселю, свій будинок, не хочете гроші тратити на неякісні товари, то заходьте, отримуйте знижку, і від цих цін у вас зразу буде знижка 25%. Тобто на четверть буде все дешевше. Тоді вам стане ця продукція доступною, правда ж? Дякую вам за увагу. Я маю надію, що моя інформація для вас корисна. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Ставте, будь ласка, лайк, поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб воно було їм корисне теж. І буду чекати на вас на наступних ефірах. Дякую вам дуже. Ось показую свої засоби, щоб ви бачили, що я з ними разом. Ці засоби, я можу сказати, що у мене постійно вони є в користуванні, тому що як закінчується щось одне, я наберу наступний флакон і користуюся. І ви знаєте, у мене дуже буває таке, що я собі щось візьму, от іще не встигла розпечатати, тут хтось приходить і каже: о, і мені треба. А коли питаєш їх, що тобі замовити, вона каже: та мені нічого не треба. Тому замовляйте, показуйте своїм друзям, діліться з ними цією інформацією, і вони будуть у вас не тільки бачити це, а й замовляти вам. А ви оті 25% просто зможете заробити, повірте мені. Бо зараз, знаєте, як ото кажуть, хто вам просто так дасть гроші?
Ніхто не дасть, правда? Тому візьміть їх самі, або зекономте, або заробіть. З радістю поділюсь з вами всіма фішечками, всіма вигідними акціями і програмами, тому хтось з вас хоче дізнатися, як таким товаром можна через дропшипінг торгувати, або як можна отримати такі товари в подарунок там, за 1 гривню чи зі знижкою 90%. Пишіть мені на сторінку Інна Коко в інстаграмі, і я вам все розкажу. О, бачите, вже хтось дзвонить. Так що дякую вам, бажаю всього найкращого.